Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про некондицію, про некондиційну цибулю. Я думаю, всі, хто вирощує цибулю на зелень, стикались з таким явищем. Так от вона виглядає, тобто цибулина, сама зелень має більш таке бліде забарвлення, такі жовтуваті полоси на ній, вона більш така, як би скажемо, в'яла. Тобто, якщо взяти звичайну товарну цибулю, от для порівняння, гарна, зелена, пружна. А ця, як завжди, така вона, ну, я думаю, ви в курсі, що таке некондиція. В принципі, залежно від того, який посадковий матеріал був, тобто, якщо більш якісний, то такої некондиції буде менше. Якщо, відповідно, посадковий матеріал, сама ріпка, більш, скажімо так, гірший матеріал, то такої некондиції буде більше. Тобто це закладено в самій цибулині, і так от, якщо, скажімо, візуально при посадці, то не оприділиш, буде це некондиція чи звичайна цибулина. Тобто закладено воно всередині, в самій цибулині вже на початку саме формування стебла. І тому відбракувати, в принципі, таку цибулю на початку висадки немає можливості, тому що не знаєш, яка вона буде, тобто не вгадаєш. Якщо, ну, цибулина, звісно, одразу така або м'яка, або там підгнивша, то тут, в принципі, все зрозуміло, скоріш за все, вона і буде некондиційною. Але часто буває так, що цибуля наче гарна, така тверда, а все рівно виходить з неї некондиція. Звісно, так, відсоток її невеликий, але тим не менше вона є завжди. І на початку, коли я тільки починав цибулею займатися, таку цибулю ми зазвичай або собі в їжу використовували, ну або там нарізали її в морозильну камеру. Ну, в общем, не продавали її. Але от з часом, в минулому році, наприклад, ми спробували її реалізовувати, тому що інколи, коли цибулю просто от продаєш на базарі, буває така цибуля, що вона довго не продається, і вона така починає жовтіти, і ти її, скажімо так, по уценьонки тоді продаєш. І, відповідно, ми вирішили також і цю цибулю до некондиції також віднести. І пробували її продавати також, ну, звісно, по зниженій ціні. Тобто, якщо звичайний пучок у нас іде в районі 10 гривень, то таку цибулю ми реалізовували по 5. І скажу я вам, що йшла вона також досить гарно. В деяких випадках навіть ще краще від звичайної товарної цибулі, тому що, ну, деяким людям немає різниці, чи вона, як вона виглядає. Беруть собі на салати, там, в окрошку, ну, в общем, вона стоїть вдвічі дешевше, і тому люди її брали також залюбки. Тому якщо у вас така цибуля є, в принципі, і ви не знаєте, що з нею робити, то спробуйте її також реалізовувати. Просто знижуйте трохи ціну, Як по уціньонки, так і продавайте її. Я думаю, на такий товар також знайдеться покупець, бо, ну, люди люблять, коли є з чого вибрати. Навіть якщо цей товар трохи гірший, по нижчій ціні, чому б його не реалізувати. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.